Зупиняє п'ятірка і Ярослав Решетняк центром. Боротьбу, і Магда її виграє в легіонера. Можливо, зараз буде момент. Удар з лівої. Звір перед собою вчинує. Киричок біля м'яча. Є сигнал від арбітрів. І такий от розіграш направо Турчина. Є удар по воротах. Після втілення штрафного пенальті призначено на користь Нексуса. І Магда виконує цей шестиметровий. Забиває пенальті Роман Магда. І на п'ятій хвилині Нексус виривається вперед у матчі проти Легіона. Грицай. Грицай пасує правіше. Роман Захарченко напрямку Кепа. Киричок перехоплює цю передачу. Магда в один дотик. Киричок повертає для Романа Магди. Той з лівої виконує. І момент уже із гри був. Але якимось незрозумілим чином м'яч не пішов у дальній кут воріт Чачі. А зараз гол. І ще один від Нексуса. Ярослав Киричок реалізує вихід на голкіпера. 2-0. Хвилина восьма. Моменту Присидька. Гол забиває Владислав Присидько. І услід за Киричком. Рандеву. 0. Дев'ята хвилина. Восьма Киричок, дев'ята Присидько. Що ж, Сергій Веремчук. Голкіпер записує на свій рахунок асист в моменті з третім голом, а в моменті з четвертим голом, у моменті вже з дублем Присидька асист на свій рахунок записує, друзі, Артем Бузаджи.
Втрата від Турчина. Голкіпер намагається дістати м'яча, але Плужник з гострого куту. Забиває Матвій Плужник, іде він на добивання. Отже, простріл. І далі вже з ударом, але здорово. Поновлюється поєдинок у нас після хвилинної перерви. Момент із ще одним сигналом від арбітра. Далі вже тут вказана жовта для легіонера Микити Шульги. П'ятий фол. Ще один гол влітає у ворота Легіона. П'ятий від Нексуса і Магда знову. Присидько і дістає м'яча у боковій лінії. Владислав Присидько спробує на хет-трик піти, але треба подужати один в один Шульгу. Удар. Герцай. Захоплює м'яча Ярослав Киричок і момент знову Присидька. І він не переграє страж. Никитюк. Повертає назад для дев'ятки. Плужник. Ще з Владиславом Никитюком. Никитюк. На протилежний край. Звідтіля простріл. Перший гол від Легіона на 18-й хвилини. Забиває Ярослав Решетняк. Замикає простріл від партнера. Бозаджи створює момент, а Магда. На мить здалося, що тут м'яч і не дійде. Наче Решетняк перший, але Роман Магда. Нексусу вдалося відповісти. Той же Магда на 19-й оформив ті 6-1, що наразі встановлені. Магда ще один момент. Вийшов голкіпер. Удар по воротах. Добивання не відбудеться, друзі, добивання. Підтримка в нашому чаті. Троїцький. І на голкіпера вихід. Троїцький. Киричок, а тут момент для зворотного підходу. Магда, відіграний легіонер, голкіпер тільки попереду. І Ще один гол приходить від Нексуса. 28 хвилина. Продовжують вони відриватися від. Тут саме у своєму дивізіоні Рабона, по-моєму, не виступатиме. Звітного ігрового тижня Рабона переключиться на кубок. Завтра проти Бірвей. Никитюка відскочить м'яч від нього. Киричок підхоплює, центром передачі не проходить на Магду. А зараз Роман. Магда поділиться. Киричок поверне. Магда не забиває, ближній закриває. Але ще. Присидько. Троїцький. Троїцький. Не Присидько. І з правої. Удар низом. І Плужник виконує у кут дальній низом.
Seeing monsters out your window.
Матвій забиває другий гол Легіона.
No, you can't sleep. You pretend though you don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me.
Разом із солідною перевагою.
When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Також на межі п'ятого фолу Нексус. Киричок. Киричок перед ним голкіпер. Пас для Артема Бузаджи. Падіння його і пенальті призначено. 37 хвилина. Дивимося, хто виконуватиме.
I'll come running.
Ще. Отже, із 6 метрів Артем Бузаджи проти голкіпера Гордієнка не забиває Бузаджи. Кого зараз до себе підкликає реф і з ним розмовляє усно рефері. Попереджує Захарченко. Голуб. Голуб. Переведення. Воно пройшло. Момент у Турчина. Він передає голкіпера Гордієнка. Удар. Назаренко перед собою кіпер. І швидко вводить. Ще, можливо, шанс зараз буде Турчин. Бузаджи і Артем Бузаджи повертає Турчин. Турчин першим дотиком. Не влучає площину. Вкидає Гордієнко, підставляє голову Киричок.